Вищі ельфи мають гострий розум і їм знайомі основи магії. У багатьох світах ді енд ді існує два види вищих ельфів. Перший вид зарозумілий і замкнутий та вважає себе достойнішим за неельфів або навіть інших ельфів. Другий вид більш поширений і доброзичливий, тому він часто зустрічається серед людей та інших народів. В середньому вони трохи нижчі від людей, їхній зріст коливається від ста п'ятдесяти до ста вісімдесяти сантиметрів. Вони стрункіші за людей і важать від сорока п'яти до шістдесяти п'яти кілограмів. У ельфів не росте волосся на обличчі, також майже відсутнє волосся на тілі, їхній розмір середній. Вони, як правило, стають дорослими та беруть доросле ім'я у віці ста років та можуть жити до сімсот п'ятдесяти. Вищі ельфи мають темний зір на шістдесят футів, а їхня швидкість тридцять. Вони знають спільну ельфійську ще одну мову за власним вибором, а також опанували навичку сприйняття. Крім того, ельфи не потребують сну, натомість для завершення тривалого відпочинку їм потрібно витратити всього чотири години на медитацію, а також вони роблять з перевагою архетип проти ефекту зачарований, їх неможливо приспати магією. Вищі ельфи мають бонус плюс два до спритності і плюс один до інтелекту. Вони досвідчені у користуванні довгими та короткими мечами, а також довгими та короткими луками, і знають одне замовляння за власним вибором зі списку мага.